Kizer Mini Mystic. Так зветься цей чудовий фолдер від компанії Kizer. Залізяка сто п'ятдесят чотири сантиметри з довжиною клинка вісімдесят міліметрів, з товщиною по обуха три з половиною міліметри, прямі спуски і зведення в нуль п'ять. Дуже класний ніж, дуже красивий, мені дуже подобається, дуже він приємний. Напевне, такий собі один візьму. Підшипники в осьовому, механіка дуже гарна, фліпує просто на ура. Все класно зроблено. Дивіться, яка чудова рукоятка. Тут у нас вставка з однієї сторони, там де больстер, у нас ультем і мікарта. Дивіться, вокруг осьового навіть шайбочка така стоїть з мікарти. Як все чудово тут зроблено, підігнано і дуже класно. Кліпса глибокої посадки, дуже вона пружиниста і така середньої жорсткості, більше як м'якенька. Дивіться, яка тут класна виборка для облегчення. Вони дуже класно зроблені, красиві і там зовсім ніяких заусенець немає, прям відшліфовані. Вага всього вісімдесят грамів. Дуже класний ніж.